Середа, екватор робочого тижня. Про події цього дня вже готові розповісти мої колеги. І сьогодні у випуску говоримо про таке. Живий ланцюг як знак єдності створили у Вінниці. Вже з двадцять дев'ятого січня переселенці зможуть отримати субсидію на оренду житла. Який механізм нарахування? День Соборності відзначаємо двадцять другого січня. Саме цього дня сто шість років тому в Києві проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Одним із символів соборності є створення живого ланцюга.
А ми тую червону калину підіймемо.
Перший та найбільший в історії України живий ланцюг утворили в січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року у переддень сімдесят першої річниці злуки У Ен Ер із У Ен Ер. Люди взялися за руки, щоб показати єдність земель України. Ланцюг тоді простягнувся від Івано-Франківська до Києва, і в ньому взяли участь близько трьох мільйонів українців.
Ця дата є надзвичайно важливою в контексті українського державотворення, подальшої боротьби українського народу за свою незалежність. На жаль, на сім десятиліть українські території були окуповані комуністичним тоталітарним режимом, але ця боротьба, ті події української революції, вони стали таким натхненням для продовження боротьби наступникам українцям.
Створювати щороку живий ланцюг єднання вже стало традицією. Цього року в день проголошення акту злуки більше півсотні молоді, військовослужбовців та переселенців в центрі Вінниці взялись за руки і показали, що ми єдині.
Ми відзначаємо важливе свято державне – День Соборності України. Традицією цього дня є ланцюг єднання, який ми сьогодні створюємо разом з молоддю, щоб привернути увагу, що молодь і е, населення України, воно об'єднане і сильне.
В єдності сила, без єдності не буде держави. Такий складний час для нашої країни потрібно бути в єдності.
Молодь воює, молодь допомагає у волонтерській справі, молодь допомагає у будь-яких сферах підтримувати армію. І молодь повинна розуміти, що від неї залежить наше сьогодення, як ми будемо жити зараз і як ми будемо жити в майбутньому, чи взагалі воно буде у нас.
Я вважаю, що якщо ми не будемо виходити на ланцюги або на акції, то про нас будуть забувати. Ми повинні нагадувати про нашу боротьбу, яка тривала ще з давних давен.
Зараз, як і століття тому, наші захисники та захисниці з різних куточків України дають відсіч ворогу на фронті та продовжують боротьбу за незалежність і соборність.
Оборони України за вашу героїчну та ефективну.
Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Почнемо з передумов цього явища.
До Дня Соборності України у Вінниці вшанували пам'ять загиблих оборонців. Віддати шану пам'яті українським захисникам та захисницям прийшли військовослужбовці, представники влади та мешканці міста. Покладання квітів до пам'ятного знаку Небесної Сотні та загиблим героям російсько-української війни провели на площі Тараса Шевченка. Субсидію на оренду житла вже з двадцять дев'ятого січня можуть отримати внутрішньо переміщені особи. Ця допомога доступна для переселенців, які втратили власне житло або орендують його, витрачаючи на це понад двадцять відсотків свого доходу. Подати заявку на виплати можуть В П О, які не отримують допомогу на проживання та не є учасниками програми «Прихисток». Для отримання субсидії необхідно укласти офіційний договір оренди та подати заяву разом із документами до пенсійного фонду чи через його онлайн-платформи. Сума виплат розраховується індивідуально, враховуючи вартість оренди та доходи родини. Заяви на отримання субсидій будуть розглядатися впродовж десяти днів.
Розмір субсидії обраховуватиметься індивідуально, і він буде залежати від доходів членів домогосподарства, від складу домогосподарства, тобто кількості осіб. Ну і ще буде, на відміну від інших видів субсидій, такий показник, як в якому саме населеному пункті відбувається оренда житла, тому що є коефіцієнти для кожної області, в залежності, і також буде розподіл на обласний центр і місто-мільйонник та інший населений пункт. Тобто три таких складових буде впливати на розмір субсидій.
Нові технології у галузі медицини продовжують впроваджувати у Вінницькій громаді.
Нашому бажанню, завдяки роботи з Києва, за кордону, і казали, що от треба по бізнес-аналізу, по безпеці.
Вінницька міська рада уклала відповідний меморандум з розробниками медичних інформаційних систем. В межах співпраці реалізовуватимуть такі проєкти, як мобільний додаток і нова медична веб-платформа, на яких можна отримати доступ до медичної картки та записатись до лікаря.
Праці досить унікальна. Тобто такого підвищувати ефективність нашої діяльності. Закладів, там, медиків, спеціалістів. Пацієнти на стаціонарі мають важливу.
Дуже популярний у нас сьогодні і кабінет пацієнта, і дуже багато записів є, і це полегшує роботу безпосередньо при управлінні закладами або сьогодні вже комунальними некомерційними підприємствами. От, і сьогодні я вважаю, що нам дійсно треба переходити вже на зовсім інший етап, це створення мобільного додатка. Для нас, щоб вінничани теж розуміли, що умовно там через рік там, чи через півроку вони зможуть спробувати в своєму гаджету користуватися тим, чим вони там, допустим, з, і вже з кращими якимись функціями, функціями удосконаленими і сервісами можуть вже користуватися безпосередньо в мобільному додатку, наприклад.
Наслідки прориву на магістральному водогоні у Вінниці все ще продовжують усувати. Комунальники пошкодження ліквідували, але щоб запобігти можливому повторенню аварії, встановили залізний барабан, який допоможе локалізувати ймовірні прориви. Детальніше про усунення наслідків масштабної аварії нам розповість Оксана Поліщук, речниця Вінниця облводоканалу. Пані Оксано, мої вітання.
Вітання.
Розкажіть, будь ласка, як же працює залізний барабан і чи можна його вважати надійним рішенням?
Ну, взагалі, ось ця конструкція, так званий барабан, <clears throat> виготовлялася у нас в цеху ще на другий день ремонту, коли стало зрозуміло, що ситуація непередбачувана і, можливо, не вдасться зварити шов на трубі, яка тріснула, і доведеться встановлювати такий барабан, а його виготовлення займає час, то, власне, його пустили у виробництво у нас на цеху. Річ насправді унікальна, тому що ніде її ні за які гроші не купиш, це не те, що вона є у вільному доступі. Тобто так, вбив у Google купити ось таку річ за такими параметрами, такого ти не зробиш.
Ноу-хау саме Вінницького водоканалу.
В цеху хлопці у нас рукасті, вмілі, вони одразу цю конструкцію виготовили, і ми її мали про запас. В будь-якому випадку ми розуміли, чим би не закінчився ремонт, барабан буде встановлено на ось цю аварійну ділянку труби. Чому? Тому що е, труба е, зазнала певного зміщення під час аварійної ситуації через сильний потік води і через зміщення ґрунту труба трішечки зміни, змістилася, а ви ж уявіть, да, що це стик двох труб. Е, І не, немає гарантії і повної надійності, чи довго витримає цей зварний, зварений шов по-новому. Враховуючи, що труба вже має такий солідний вік, там шістдесят років, можна сказати, що і плюс. Тому в будь-якому випадку цей барабан дасть вищу надійність, але на, саме на цій аварійній ділянці. Тут ми спокійні. Але врахуйте, що магістральний водогін має вісім кілометрів протяжності, і за декілька днів до аварії, яка трапилась на вихідних, яка сколихнула всю Вінницю, буквально, можливо, метрів двісті-триста від цього місця ми мали три витоки. Ми їх як виявили? По-перше, локація специфічна, це ліс, це об'їзна, і це не те місце, так як у Вінниці самі, що можна швидко побачити, тому туди постійно їздить бригада на обстеження. Щойно обстежили, знайшли, побачили, ліквідували під робочим тиском. Хто знав, що через три чи чотири дні вистрілить наступна локація. Тому саме за цю ділянку ми вже спокійні. Як себе поведе магістральний водогін в майбутньому, поки що наразі знати не можемо.
Враховуючи ситуацію, чи планується майбутнім часом взагалі ремонт ось саме центрального водогону?
Ну, Ну, передусім, це не ремонт. Тут йде, йдеться про капітальну заміну, про капітальну реконструкцію. От щоб якось люди собі уявляли, от йде головна водопровідна станція, вона у нас одна, і від неї виходить декілька ниток водогону. Це саме труби великого діаметру. Один водогін пішов сюди, він забезпечує центр, Київську, Замостя. Другий водогін пішов сюди, він забезпечує Вишеньку, агрономічний, академічний, Пирогова і так далі. Всі райони, які у нас були на вихідних без води. І так от їх є декілька. Тобто протяжність даного вісім кілометрів. Ремонтувати не йде, не йдеться про ремонт, йдеться про те, щоб ці труби, яким шістдесят років, замінити повністю ось цих вісім кілометрів. На час, поки йде заміна, люди користуються, ну це теоретично зараз ми говоримо, люди користуються е, існуючим водогоном, а паралельно прокладається нова нитка вісім кілометрів. Так ми робили, коли розказували людям, що ось в минулому році завершили перекладати десять кілометрів магістрального водогону від вулиці Лебединського до вулиці Пирогова. Там був менший діаметр труби, але роботи зайняли три роки, коштувало двісті мільйонів гривень. Це фінансування, тобто кредит надав Світовий банк, тому що таких коштів Вінниця облводоканал своїми силами не знайде. Люди запитують і, ну, зрозуміло, це логічне питання. Ми платимо гроші за воду. Чому неможливо замінити цей водогін? Перше, ем, із тариф на воду у нас двадцять п'ять гривень, да? Вода і стоки за один кубічний метр. Найнижчий в Україні, три роки не переглядався. Є певна економічна обґрунтованість тарифу, сьогодні вона низька, це п'ятдесят сім відсотків потреб лише покриває. Навіть якби цей тариф був в ідеалі сто відсотків покривав наших потреб, з одного кубометра води передбачено гривня з копійками на інвестиційну складову. Інвестиційна складова мається на увазі заміна труб, але йдеться в першу чергу про поточну заміну. Те, що ми робимо щороку, ми замінюємо десь біля чотирьох кілометрів труб по місту меншого діаметру. А коли говоримо про магістральний водогін, це вже капіталовкладення солідні, серйозні. І тут або без підтримки міжнародних донорів їхнього фінансування не обійтися. Тому е, наразі, я ж кажу, чекаємо кращих часів е, і робимо все можливе для того, щоб утримати в працюючому стані цей водогін, який є. Ще потрібно дякувати, що він є і що він ще піддається на ремонт, хоча й складний. Тому що хочеться сказати словами наших хлопців, які побачили в суботу вночі, коли зійшла вода, і вони побачили, який характер витоку, навіть ті, які працювали, працюють на водоканалі два десятиліття і більше, вони сказали, ми такого ще не бачили. Ми бачили всяке, але отаке, тому я сміливо кажу, що це був найскладніший на даний час, не найбільший, але найскладніший технічно витік на водогоні у Вінниці.
Я думаю, що ця ситуація була найскладніша ще в питанні реакції вінничан. Скажіть, будь ласка, було більше все ж таки розуміння від вінничан, чи було багато критики? Якщо так, то як вдалося від, відбитися від ось таких повідомлень і бачила, що ви навіть деяких радників запрошували доєднатися і допомогти. Хтось відгукнувся, допоміг?
Гарне питання. А, насправді, е, дійсно приємно, що було більше підтримки. От за це дуже вдячні вінничанам, тому що вони кажуть, той, хто там стоїть у багнюці, він не читає коментарів. Н-, ні, наші хлопці все читають. Ну, не в той момент, коли ремонтують трубу, звісно, але е, один там працює, наприклад, другий страхує чи ще щось, а третій в цей час прогорнув, побачив, що ми дали інформацію, подивився реакцію людей. І цим хлопцям теж приємно, коли їх підтримують. І, на щастя, підтримки було більше. Я за це вінничанам реально дуже вдячна. Е, Щодо негативних коментарів і реакцій, це цілком нормально, це абсолютно природній процес. Е, Ніхто в цьому житті не є цукеркою, щоб подобатися абсолютно всім, і не всі можуть розуміти таку складну специфіку роботи. Що має зробити підприємство? Е, Сприймати це як факт і інформувати, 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 не зважаючи ні на що. Що ми й постійно робимо. І таким чином вдається е, досягти тої мети, яка мета? Зняти соціальну напругу. Тому що одна річ, якби е, там нікого не було, чи хлопці попрацювали і сказали, ми втомилися, пішли додому спати, нам холодно. Да? Тоді, ну, це неприпустимо. Тут ми показуємо, е, посеред ночі все, ну, все керівництво в перший же момент теж туди виїжджає, тому що потрібен постійний контроль, нагляд, радитися, що краще робити, як робити. Е, Бригади на місці, заступник міського голови приїхав, Роман Фурман, також е, подивився, що до чого, поспілкувався, запитав прогнози. Тобто, зрозуміло, що для міста, для Вінниці, можливо, десь в іншому місті України, десь при, прифронтовому, це б, ну, не викликало взагалі, тому що люди в ще більшому стресі живуть. Для нас це стрес, і це зрозуміло. Ставимося з розумінням. Єдине, що ми можемо зробити, це багато давати інформації. Її тут зайвою не буває. І тому просимо, що якщо в якийсь момент ми не можемо сказати з точністю до хвилини, коли буде відновлено водопостачання, бо розуміємо, о другій годині ночі почали зварювальні роботи, о десятій ранку закінчили, попробували запустити водогін в роботу, знову тріснув шов і знову все по новій фактично починаємо. І знаєте, от в цьому моменті можна було б людей, ну, було б безсовісно з сторон, з боку водоканалу, але, можливо, ми б викликали менше хейту. Але ми готові пожертвувати уже своїм моральним спокоєм, але сказати людям правду, що, слухайте, ми зробили, ми запустили, воно знов тріснуло. Я ж чудово розумію, яку це викличе реакцію. Хтось скаже, тому що це так гарно зробили, в кавичках, тому що не вміють, тому що не хотіли. Але більше все-таки людей, які розуміють, і підтвердженням того, що були об'єктивні думки з цього приводу, є те, що багато коментарів було. От я дружина зварювальника, Він подивився, мій чоловік подивився ці фото і каже, якщо вони це зроблять за добу, вони герої, тому що тут роботи на три дні. І це чесне слово, це не, не наші друзі, знайомі, куми, свати і брати. Це люди взагалі навіть не з Вінниці. Знову коментар, я зварювальник, я знаю, що це таке, а ви попробуйте залізти під трубу, а воно дійсно так і було, під трубу залізти і там все це спаяти надійно. Тобто об'єктивна інформація є і люди на неї реагують. Всяка реакція є нормальною, тому що це вихід із зони комфорту для людей. Але прохання, знову ж таки, ми самі собі робимо гірше, коли накручуємо соціальну напругу. Ми не вигадуємо ці відео чи не вигадуємо дописи з голови. Ми всі там показуємо в режимі онлайн тут і зараз, що відбувається, і говоримо правду, навіть якщо вона не, не, не найкращим чином може вплинути на нас. А для того, щоб люди розуміли, їх ніхто не обманює, нам немає що приховувати. Ні, ніхто не приїхав, до речі, ні.
<laughs> Дуже дякуємо, що знайшли час і знову ж таки поінформували наших глядачів. Ну а глядачам нагадаю, у нас у студії була Оксана Поліщук, речниця Вінниця облводоканалу, і говорили про масштабну аварію на водогоні, через яку кілька мікрорайонів міста залишились без водопостачання, та як вдалося ліквідувати наслідки прориву. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп доручив спецпредставнику США Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за сто днів. Призначення Келлога розглядається як частина мирного плану Трампа, який включає відмову України від НАТО та пом'якшення санкцій. Що про це думають вінничани та вірять у те, що закінчиться війна в Україні за сто днів? Дивимось.
Тут без коментарів, якось за сто днів він вже який раз, як говориться, щоб я не виражався, бо тут нецензурна тільки лексика може бути.
Ну, за сто днів. Не закінчиться війна. Максимум заморозиться все.
Я вважаю, це взагалі неможливо, тому що з даними обставинами, що зараз склалися і що перебуває в нас в країні, я вважаю, що це неможливо з тих причин, що дуже загострення е, збройної агресії зі сторони Росії, я вважаю, що неможливо, щоб вона зупинила свої сили. Буде вона намагатися дійти до кінця, так як вона зайшла дуже далеко.
Вся надія була всіх на Дональда Трампа, але його заяви трошки неадекватні. Знаєте, якщо великий бізнесмен е, з такими статками, от, е, ну, трохи неадекватні його такі рішення і тому подібне. Тому що сама природа е, рашизму і путінського фашизму ним не вивчена. І він е, не розуміє цієї послідовності і цієї агресії і, і так далі.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні зі свіжою порцією новин, традиційно завтра о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише гарних новин. До зустрічі на рідному каналі.